Скільки всього у Кам'янці-Подільському мостів та місточків, достеменно не скаже ніхто, бо не кожен готовий вважати за повноцінний міст хистку кладку над Смотричем, споруджену чи не з підручного матеріалу. Та якщо все-таки заповзятися їх рахувати, то налічуєш точно понад десяток. Навряд чи всі вони мають власні назви. Місточок собі та й годі. Отож наша розповідь про три найбільших. Тих, що мають власне ім'я, власну давню і недавню історію, і без яких Кам'янець-Подільський, напевно, був би трішки іншим містом.
Зараз ми знаходимося біля замкового, або ж інша назва Турецького мосту, заснування якого губиться у глибині століть. Загалом це міст є унікальним, адже він з'єднує два правих береги та йде не впоперек, а вздовж річки. Адже він побудований на скелястому перешийку між двома петлями Смотрича, і саме цей перешийок надав стати місту островом.
Уперше про цей міст, що з'єднав замок зі старим містом, згадують у документах 15 століття. Принаймні досі не знайдено більш раннього запису. Та оскільки дерев'яний замок тут існував раніше, то цілком природно, що й міст до нього теж мав бути. Питання лише в тому, як довго він існував до першої літописної згадки.
Існує навіть версія, що цей міст був побудований на початку другого століття нашої ери. Зокрема, Ольга Пламеницька та її прихильники висловлюють гіпотезу, що саме цей міст, міст через Смотрич у Кам'янці-Подільському, зображений на колоні Траяна.
Однак цієї, хоч і дуже спокусливої гіпотези, притримується небагато учених. Більшість вважає, що він приблизно на 1000 літ таки молодший. Та в будь-якому випадку за свій довгий вік цей міст побачив і відчув на собі немало.
Спочатку міст був у формі стрілчастих арок, він був дещо прогнутий, тобто виглядав не так, як виглядає сучасний. 1672 року, коли турки штурмували Кам'янець-Подільський, вони сильно пошкодили міст. І більше 10 років він знаходився в поруйнованому стані. Так було аж до 1685-6 років, коли було проведено перебудову мосту, зокрема арки були забутовані і замуровані з двох сторін, за рахунок чого міст більше нагадує не міст, власне, а греблю, оскільки, якщо подивитися на нього з півночі чи з півдня, він нагадує монолітну стіну. Проте існувала проблема у тому, що він постійно зазнавав Пошкоджений, руйнувався, відповідно, постійно потребу було перебудовувати та добудовувати.
Звісно ж, відтоді міст не раз перебудовувався, добудовувався, реставрувався. Потужну реконструкцію цієї споруди затіяв у 1766 році військовий архітектор Ян де Вітте, про що свідчить плита з написом, міцно вмурована в одну з бокових стін. Оскільки міст стоїть своєрідною стіною на шляху Смотрича, то він одночасно виконує і функції греблі, регулюючи рівень води в річці.
В 1540-х роках, коли архітектор Іов Претфус проводив перебудову кам'янецькій фортифікації, він дещо модернізує цей міст. Зокрема, у кам'яному склепінні під замковим мостом було пробито склепінчастий отвір для того, щоб вода під час повеней на Смотричі вона перетікала одразу на замковому мості з півночі на південь, не затоплюючи таким чином каньйон.
В результаті з південного боку мосту утворився водоспад, що вимив добрячу яму у дні Смотрича, за що й отримав назву Круча.
З ним пов'язано чимало легенд, зокрема і про турецький скарб, і про затоплення золотої карети, які насправді, ну, розуміємо, що це легенди, вони не мають історичного свого підтвердження, але чому круче, оскільки вода, падаючи ось цього склепінча, з кам'янистого уступу, вимила достатньо глибоку яму, пінилася та вирувала.
Чи не найгірший відрізок історії цієї споруди припав на початок ХХ століття. Під впливом часу і навантажень частина мосту обвалилась, відкривши оку свою внутрішню, ще дотурецьку будову. Відтоді дата його ремонту все переносилась, спочатку царською, а згодом і радянською владою. Хто знає, яка доля спіткала б цей плід багатовікової інженерної думки, якби не Друга світова війна.
1942 року, коли місто було захоплене німцями, відповідно, на той час міст вирішили використати як комунікацію. Проте, враховуючи те, що він був прогнутий і дуже вузький, його не було можливості використовувати. Тому вони роблять підсипку, зверху намуровують ще один ряд арок, використовують залізні балки, за рахунок чого міст розширили до 7 метрів та вирівняли дорожнє покриття. В такому, власне, стані ми його можемо бачити до сьогоднішнього дня.
Так і вийшло, що найбільший внесок у розбудову та зміцнення цього об'єкту внесли загарбники. Спочатку турки, а згодом німці. Втім, це можна зарахувати як часткову і дуже мізерну оплату за завдану руйнацію інших об'єктів. Нині ж замковий або турецький міст – одна з перлин Кам'янця-Подільського і входить до переліку пам'яток архітектури національного значення. Його довжина 88 метрів, а в висоту він сягає 28 метрів. Начебто й не дуже високо, але краєвиди з нього дивовижний, дива зустрічаються на кожному кроці.
Значно вищий, хоч і відчутно молодший за нього, Новопланівський міст. Від дна каньйону до його найвищої точки 38 метрів. Та й довжина у нього більша – 138 метрів.
Він сполучив старе місто з новою частиною Кам'янця-Подільського, яка почала забудовуватися і отримала назву «Новий план». Загалом же ж ідея побудови мосту, який би сполучив старе місто з забудованими полями, які знаходилися поруч, ще виникла у 18 столітті за Стефана Маковецького в 1760-х роках.
Але тоді левова частка міської казни пішла на забруківку вулиць, тож цю ідею відклали на сотню з хвостиком років.
Розглядалося два варіанти побудови мосту. Перший від башти Стефана Баторія і інший, власне, в тому місці, де він і зараз знаходиться. Першопочатково торги не були проведені, адже не знайшлося бажаючих будувати такий міст. Сама ідея будівництва мосту через каньйон взагалі виглядала фантастичною. Проте справа зрушилася з місця. Архітектором мосту виступив архітектор Олександр Пески, академік. Головним підрядником будівництва мосту став Іско Аксельрут, людина, яка практично на той час виконувала більшість робіт, зокрема це будівництво Георгіївської церкви на польських фільварках, інші проекти на території Кам'янця-Подільського, зокрема серед них і будівництво Новопланівського мосту. Побудований він на кам'яних опорах. Завершено його було зведення 1873 року, проте офіційне відкриття відбулося 31 січня 1874 року.
У період Другої світової війни Новопланівському мосту поталанило менше, ніж турецькому. Спочатку в нього влучила бомба, наскрізь пробивши полотно, а згодом його, відступаючи, підірвали радянські війська.
Залишилася лише невеличка смужка між двома опорами. Після повернення Кам'янця під владу СРСР було проведено відбудову мосту, за рахунок чого він отримав, власне, той вигляд, який ми можемо бачити на сьогоднішній день.
Сьогодні околиці мосту – улюблена зона відпочинку кам'янчан і численних туристів. Від двох штучних різнорівневих ставків навіть у спеку віє прохолодою. На їхніх невеличких спокійних плесах комфортно почуваються лебедині пари. А над кручею сторожко застиг у камені благородний олень, символ Кам'янця-Подільського. Він чатує і над каньйоном, що потопає в зелені, і над мостом, що непорушно стоїть на шести велетенських кам'яних опорах. Наймолодший, найвищий та найунікальніший міст Кам'янця-Подільського – лань, що біжить, або по-іншому стрімка лань. Свою назву це диво інженерної думки отримало завдяки тому, що в профіль і справді нагадує лань, яка застигла в стрибку через каньйон.
Будівництво його було розпочато 1966 року і планували його завершити до річниці З дня народження Леніна, який мали відзначати 1970 року. Проте в терміни вкластися не змогли, і міст був завершений на 3 роки пізніше.
В результаті вийшла отака велетенська і водночас на око надзвичайно легка споруда.
Керівництво мосту керував Ісак Баренбойм. Цікаво, що вперше було використано безсталеву конструкцію будівництва моста, виготовлену з пружинистої сталі. Загальна довжина мосту сягає 380 метрів. Саме така конструкція дала змогу на довжині більше ніж 170 метрів не використовувати підпор. З двох сторін він має дві косих підпори, тобто, якщо дивитися на нього в плані збоку, він нагадує лань, який перестрибує каньйон.
Дехто переконує, що цей міст має заввишки аж 70 метрів, але така цифра дещо гіперболізована. Насправді, навіть із висотою у 54 метри цей міст посідає перше місце в Україні. Саме за таким висотним показником. Не дивно, що його дуже полюбляють екстремали.
На цьому мості вперше на теренах України було відкрито банджі-джампінг, тобто стрибки з мосту на резиновому жгуті. Працюють вони ще з 1996 року на мосту Лань, що біжить. До сьогоднішнього дня це є найвищий в Україні так, ці стрибки.
Незважаючи на принадливість процесу та звабливі лаври сміливця, ніхто з нашої знімальної групи не виявив бажання сягнути з лані сторч головою. Хай йому грець. Зате ми без утоми слухали й про інші дива мосту рекордсмена.
Під час сильних навантажень конструкція моста може просідати у тій частині, в якій немає підпор. І саме використання пружинистої сталі дозволяє це робити, після чого, коли навантаження знімається з дорожнього полотна, міст вирівнюється, повертається в попереднє положення.
Кажуть, що така особливість конструкції дозволяє мосту безперешкодно прогнутись у центральній частині до метра. А ще, каже наш гід Ігор Старенький, що
Коли його вводили в експлуатацію, перевіряли, на нього загнали колону танків.
не знати, чи стояв тоді під мостом за давньою інженерною традицією головний будівничий Ісак Баренбойм. Та вже п'яте десятиліття міст вірою і правдою служить кам'янчанам. І не лише їм. Отже, нових загарбників чекати не доведеться. І самі вміємо будувати, коли хочемо.